Презентуємо вашій увазі підручник «Захист України. Профільний рівень» для десятого класу закладів загальної середньої освіти, закладів спеціалізованої освіти військового профілю, військових, військово-морських ліцеїв, ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Автори підручника: Ігор Гарасимів, кандидат медичних наук, доцент, полковник медичної служби у відставці, заступник завідувача, начальник навчальної частини кафедри медицини катастроф і військової медицини Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Костянтин Пашко, кандидат медичних наук, доцент Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Микола Фука, методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Тернопільській області. Юрій Свідерський, старший методист Центру післядипломної освіти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, кандидат історичних наук, доцент. Наталія Свідерська, доцент кафедри історії держави та права Національної академії внутрішніх справ, кандидат історичних наук. Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти. Матеріал укладено відповідно до навчальної програми «Захист України» десяті одинадцяті класи, профільний рівень, з урахуванням особистісно зорієнтованого, компетентнісного і діяльнісного підходів, визначених державним стандартом базової і повної загальної середньої освіти, що передбачає розвиток і соціалізація особистості учнів, формування у них національної свідомості, загальної культури, світоглядних орієнтирів, екологічного стилю мислення і поведінки, творчих здібностей, дослідницьких і життєзабезпечувальних навичок, здатності до саморозвитку і самонавчання в умовах глобальних змін і викликів, що передбачає розвиток і соціалізацію особистості учнів. Зміст підручника передбачає теоретичну, прикладну, фізичну і психологічну підготовку учнівської молоді до захисту України, набуття знань нормативно-правових актів, які регламентують діяльність Збройних сил України та інших військових формувань України, формування навичок виконання прийомів, дій і нормативів з військової справи, військово-прикладної фізичної підготовки та інших напрямків програми, виховання високих професійно-прикладних моральних і вольових якостей, підготовку молоді до служби у Збройних силах України, інших військових формуваннях, до вступу у заклади вищої освіти сектору безпеки і оборони України, розвиток розумових здібностей, професійно важливих якостей, формування життєво необхідних компетентностей, любові до військової служби та професії захисника України. При написанні та підготовці до видання підручника за вище згаданою навчальною програмою авторам імпонувало те, що вона не зазнала кардинальних змін в порівнянні з попередньою, проте врахувала ті процеси в суспільстві та Збройних силах України, які відбулися після введення в дію попередньої програми предмета, що є особливо важливим в умовах воєнної агресії Російської Федерації проти України та курсом нашої держави на вступ до Організації Північно-Атлантичного договору НАТО. Головні ідеї, які намагалися зреалізувати автори: підготовка учнівської молоді до захисту життя і здоров'я, забезпечення власної безпеки і безпеки інших людей у надзвичайних ситуаціях мирного і воєнного часу, ознайомлення учнівської молоді з основами нормативно-правового забезпечення захисту України, цивільного захисту та основ безпеки життєдіяльності, набуття знань про задачі Збройних сил України та інших військових формувань, їх характерні особливості, засвоєння основ захисту України, цивільного захисту та військово-професійно-прикладної фізичної підготовленості, підготовка учнів до захисту України, професійна орієнтація молоді на службу у Збройних силах України та інших військових формуваннях, визначених законодавством. Кожен параграф підручника розпочинається з рубрики «Пригадаймо», яка містить запитання, що спонукають здобувачів освіти відновити в пам'яті вже відомий матеріал з власної попередньої навчальної діяльності учнів або життєвого досвіду. Розділи й теми підручника відповідають змістовій частині навчальної програми предмета «Захист України». Підручник складається із вступної частини та восьми розділів: «Основи національної безпеки України», «Історія українського війська», «Статути Збройних сил України», «Строєва підготовка», «Вогнева підготовка», «Тактична підготовка», «Військово-інженерна підготовка та зв'язок», «Прикладна фізична підготовка». Виклад навчального матеріалу дає можливість використовувати підручник для очного, дистанційного і змішаного навчання. Зміст підручника розбитий на сто сімнадцять параграфів при загальній кількості годин сто сімдесят п'ять, що дозволяє учителеві захисту України додати п'ятдесят вісім уроків до тем на власний розсуд або детальніше вивчити матеріал тієї чи іншої теми. Майже всі параграфи мають обсяг до п'яти сторінок, включаючи малюнки, ілюстрації, схеми.
У підручнику подано переважну більшість рекомендованих у навчальній програмі видів навчальної діяльності. До них додаються інструкції чи алгоритми певних дій учнів. Вони виділені у підручнику рубриками «Це потрібно вміти робити», «Працюємо разом». Пропоновані види навчальної діяльності передбачають чіткий перелік дій та інструкцій до них. Майже у кожному параграфі рубрика «Нота бене» звертає увагу учня на особливо важливі твердження. У підручнику є достатньо ку ар-кодів і покликань на електронні джерела, як посилання на нормативні акти, так і для виконання практичних завдань. Малюнки, схеми та ілюстрації подано для виконання певних алгоритмів при поводженні зі зброєю, вивчення статутів, строєвій, тактичній, військово-інженерній, прикладній фізичній підготовці, а також до рубрик «Це потрібно вміти робити», «Розвиваємо творчі здібності», «Працюємо разом». У підручнику наявні рубрика «Ерудит онлайн», яка містить інформацію, що ознайомлює з цікавими відомостями, та рубрика «Маю честь», що розповідає про конкретні випадки з життя волонтерів і військовослужбовців, які захищають Україну і рятують життя людей. Важливість підручника як головної складової навчально-методичного комплекту для ефективного навчання захисту України є очевидною. Інші складові навчально-методичного комплекту тільки повинні його доповнювати. Головні причини вибрати наш підручник такі: враховує сучасні тенденції розвитку військової науки, написаний практикуючими науковцями та методистами, які мають досвід написання підручників та навчально-методичних посібників. Текстова теоретична частина складає менше половини об'єму підручника, третину відведено на рубрику «Це потрібно вміти робити». Підручник забезпечує ефективне діяльнісне навчання, що є основою військової справи. Дякуємо за увагу!